Заклади освіти у Павлограді поступово оснащують елементами безбар'єрності – від тактильних позначок до засобів доступності укриттів під час повітряних тривог. Один із прикладів – сходовий підйомник у дитсадку, що забезпечує безпечний спуск до укриття для людей з порушеннями мобільності.
В рамках проєкту про безбар'єрність закладів освіти, яка зараз дуже важливою темою є, і технічною неможливістю встановити в укриття пандус, на наше прохання місто з відділом освіти, ми їм дуже вдячні за це, нас забезпечило таким от підйомником, за допомогою якого можна в укриття опускати людину з особливими проблемами і також забезпечувати безпечне перебування в укритті.
За словами керівниці дитсадку, використовувати на практиці підйомник не доводилось.
У нас немає такої потреби в освітньому процесі, але ми забезпечені і в будь-яку мить ми можемо його, їм скористуватися і допомогти людині або дитині заховатись в укритті під час повітряної тривоги за потребою.
Безбар'єрність стосується як класів, так і укриттів. Мета – щоб інклюзивна освіта працювала у кризових умовах.
Зараз в закладах освіти, во всіх закладах освіти інклюзивна форма навчання проходить. Тобто ми повинні забезпечувати людину, дитину з особливими освітніми процесами, потребами з будь-якої форми цих проблем. І якщо буде дитинка, наприклад, з порушенням опорно-двигательного апарату, а треба її залучити до освітнього процесу, до соціалізації, щоб вона разом з усіма дітками отримувала освіту, соціалізовувалася в суспільстві, то це така річ, вона буде допомагати не тільки вільно пересуватись, але й забезпечувати укриття під час яких небезпекових ситуацій.
У місті продовжують впроваджувати практичні рішення безбар'єрності там, де типові підходи не працюють. Мобільні підйомники – ще один крок до наступного освітнього простору та укриттів для кожної дитини. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.